Про що я хочу познімати сьогоднішнє відео? Так це про гібіскуси. Така звична рослинка, ось такий гібіскус. Красивенький, така квіточка красивенька. Така вона лавандового кольору, трошки вона непроста, куплена в Епіцентрі колись давним-давно, коли ще мої діти ходили пішки під стіл, отже, десь рочків 15 тому. Коштувала вона недешево в Епіцентрі, там нічого дешевого немає. І я милувалася цією квіткою лавандового кольору. В той час для мене взагалі слово гібіскус було, ну, щось таке. Щось таке неймовірне, незвичайне. Я бачила тільки ті гібіскуси, які ростуть в школах, в лікарнях, червоного кольору і ніяких інших. І ось з'являється таке чудо чудне, ось такого лавандового кольору. Я його купую, без сумнівів, саджаю там, де місце є на той час. І воно росте, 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 росте. І ось сьогодні прийшов той день, коли ми з ним розсталися. Є у мене ще інший гібіскус, куплений разів так в 5 дорожче, ніж цей. Вигляд має зараз жалюгідний, але насправді це неправда. Він був красивий, просто вони вже відквітували і один, і другий. Колись я його купила в садовому центрі «Бджілка» в Києві. На малюночку, який був прикреплений до цього голландського гібіскуса, він був взагалі якийсь вау. І назву мав якусь із словом Франція, френч щось. Отже, я його теж купила. І побачила через кілька рочків різницю у цих двох рослинах. Чому одна рослинка коштувала дешевше значно, а друга значно дорожче. Хоч на вигляд той, що лавандовий, мав великі квіти, вони були як маленьке блюдечко розміром, і махрові, і не махрові на одному кущі, і досить красиві, але чомусь він дешевший. І чому він перший пішов з мого саду? А саме тому, що він сіється. Він так насіювався, ну так рослинок 50 накидає за осінь. І навесні оце я маю витягтись в таку мотузку туди влізти якось і все це повитягувати з землі. А корінці він має, як морква, такі довгі. І це, якщо не витягнеш повністю з вологої землі, з сухої взагалі неможливо. А якщо не витягнеш повністю з вологої, то він знову відросте. І буде тобі радість. Отже, треба було бути жінкою-кішкою, якою я не є зовсім, для того, щоб влізти в ту шпарину і повитягувати всі ці сіянці. На відміну від нього, другий, оцей френч бордо, не знаю, як він, трам-пам-пам називається, це не суттєво, їх багато різних. І мова зараз не про це. Він щеплений. І саме тому він був набагато дорожчий, як я потім зрозуміла. І жодного сіянця він не дає. Отже, з нього він сипле своє насіннячко, але нічого не сходить. І місце під ним все чисте. Єдине, що він вимагає, щоб його дуже сильно я проріджувала, бо він перетворюється на таку щільну мітлу. Йому від цього погано не буває, але вигляд, ну, якийсь не дуже. Коли це так гілочка до гілочки, ну, як віник. І після того, як ти його проріджуєш, квіти він дає трошечки більше, ніж у випадку, коли загущується. А взагалі-то, чесно кажучи, я б таку рослинку саджала б не в саду, а за парканом. Тому що вони ростуть дуже великі, великі-превеликі. Зробити їх на штамбі мені не вдалося якось. І весь час вони мене тримають в напрузі тим, що я маю їх якось обмежувати в розвитку. Ну, цей поки що зі мною, а лавандовий сьогодні ми з ним розсталися. Я сподіваюся, я ще коріння не змогла видерти. Видерти його взагалі я не знаю як. Я на раундапом свіжі оці спили намазала, але не думаю, що якось вплине це на розвиток цієї рослини.
І коли земля буде більш вогка, і коли я наважуся сказати, що чоловікові, що у мене таке щастя, що я видрала цей гібіскус, і йому треба завершити цю роботу, тоді, може, я позбавлюся від коріння. Я такі погані роботи роблю, коли нікого вдома нема, щоб ніхто там не жахався, не сахався від мене, не казав, ти що, дурна, як це така рослина, ми її ростили, ростили, вона вся в квіточках, а ти її взяла і позбулася. Я вам скажу, що восени це моя звичайна робота. Я позбавляюся всіх рослин, ну, які мені перестають бути цікавими. Якщо б у мене були гектари землі, то я би вирощувала їх всіх, викохувала, ходила б, як королевна між ними, цьомкала б їх і так далі, і тому подібне. Але у мене, на жаль, лише 12 соток, і тому мені приходиться розставатися з тими рослинами, які перестали бути цікавими. Як я це відрізняю? Ну, якщо я зранку не підходжу до рослини довгий час і не милуюся, то, мабуть, це все. Ми розстаємося. Отже, я зараз розказала вам такі непопулярні речі, за які мене можна осуджувати, але я це роблю для того, щоб завжди мати місце на ділянці, де я можу посадити рослини, з якими я ще не знайома і які викликають у мене якусь цікавість. От, наприклад, проста така хоста. Я її не хотіла. Мені її прислали як подарунок від Бережнюків. Називається вона, як вона називається, боже, боже, Мінутемен. Мабуть, так, Мінутемен, да. Мабуть, може, я неправильно прочитала назву. Ну, я в перекладі я подивилась в словнику «активіст» на російській. Чоловік дуже активний, з активною поведінкою. Чим ця хоста? Вона дешева, але я хочу показати, що жодна падлюка ніде її навіть не надкусила. От за ціле літо не зіпсований жоден листочок. Як це може бути? При тому, що патріот з таким самим листочком, я його висмикнула і викинула. На ньому не було живого місця. А ця от стоїть. Ну, але я не знаю, чи надовго вона в мене, чи цікава вона мені. Поки що не знаю.
Так. Оця рослинка. Перший рік в моєму саду. Вона світиться, світиться жовтим кольором серед темної зелені. Як вона називається, навіть не знаю. Треба почитати. Не готова я. Ось така красива. Вона поки що мені цікава. Ця вічно-зелена магнолія. Мені цікаво, чи переживе вона зиму. Тим більше, що вона видала мені ось таку штучку і каже, я буду квітувати, хоч у нас вересень. Ну, подивимось, про неї я ще зніму. Так. Отже, я займаюся зараз тим, на початку вересня, що викидаю все те, що якось заважає мені, ну, мати якийсь такий, ну, щось таке на галявинці, що вибиває мене з ритму. Наприклад, колись тут були такі великі дебелі рози, троянди. Я їх прибрала. Чому? Ну, не тому, що я вже не милувалася трояндами, а тому, що підростають ялинки, і всі ці ялинки, які були наче карлики, малюсінькі під цими трояндами, вони губилися, по-перше, а по-друге, був такий якийсь вигляд, ну, я не знаю. Посадила огород, там смородина росте. Отже, хочеться якоїсь вже гармонії. Коли рослини підростають, то хочеться, щоб якось воно виглядало інакше. Хто це у мене там такий? Піду подивлюся. Тут у мене заховалися мої красунчики. Привіт! Да. Там шкребе пава. Мабуть, вона знесла яєчко. Я як чую, що шкребуть лапами, це значить, що знесли мені яєчко. Треба забирати. Гарденія почала квітувати. Відчуває вже холодні ночі, їй стало легше і вона квітує. Отака троянда, до неї нема претензій. Жодної колючки, жодної. Аква.
Прикольні гілочки без колючок. Квітують трави. І навіть збираються, кортадерія збирається випустити цвітіння, я бачу наверху. Мені підказали, що для того, дочка підказала, що для того, щоб у неї вистачило сили у нас, в нашому кліматі, квітувати, не треба навесні їй відрізати під корінь листя. І тоді все буде класно із цвітінням. Вона тоді легше розвивається. Так, що у нас тут? Лагерстремія. От до кого нема претензій в цьому році, це до лагерстремії. Вона мала, але така класна. Сухо-сухо. Полили, дякую, подяка вам. Квітує собі і квітує. Ні колючок, нічого. Лише я її, ну, у мене всюди все прикрито для того, щоб не приземлився павлин чи пава зверху на рослину. А от інша лагерстремія. Зараз покажу. Я проводила експеримент в цьому році. Одну з лагерстремій навіть не пересаджувала на ділянку. Ну, по-перше, вона тут, вона не в горщику, вона в землі. Тут у мене така діляночка, смужечка землі залишилась в цій будівлі. І ось вона в землі. Але вона не дає таких великих суцвіть, як та, що на вулиці. Крім того, у неї нема такого чорного листя, як має бути, як я її купувала в горщику колись кілька років тому. Я не наважуюся її залишити на вулиці, тому що це поєднання такого помадного кольору Мадам Помпадур з чорним листям, Воно якесь незвичне і дуже-дуже красиве, як на мене. І тому я боюся її втратити. Я думаю, що вона ще набере квіти, тому що вона тільки починає. Але сьогодні ми маємо вже 7 вересня, а вона тільки починає. Якщо б зараз почалися дощі, то на цьому б вона і закінчила, як в тому році, в попередньому. Отже, вона пізня, вони з'ясовуються, бувають і ранні, і пізні сорти, бувають карлики, бувають великі рослини. Ну, як повезе. Отже, ця поки що залишається тут рости. А оце мої друзі на зимовий період. Я потім про них розкажу. Вони мене багато чому навчили за це літо, багато своїх секретів відкрили. І коли почнуться холодні дні, я буду про них розказувати. Це моя нова пристрасть – філодендрони, антуріуми і алаказії, а також калаказії. Ось такі. Все, всім пока-пока. Вибачте, якщо було сумбурно.